深い青の世界越えて巡り合う風が
Моя богиня.
Моя богиня.
てく舞い降りた真っ白い羽ふわり揺れて惜しみなくかけがえないあなたを包みたい。愛する人守る力両手に持ってるはず。心を開いて願いを風に乗せて遠く見えない羽がある。自由な場所に行ける。そう誰でも空が青い。
Готово. Ми можемо спробувати?
Що означає талант?
Спасибі за роботу. Тримай.
Спасибі.
Тобі вже набагато краще.
Так. Всі дуже стараються, так що ми можемо добре виступити цього року.
Морісато сенпай. Ось результати заїздів. В середньому час зменшився на секунду.
Правда? Завдяки тобі і твоїй групі, Хасегава.
Ні, не мені. Інші водії не змогли поліпшити свій час. Сенпай, у тебе, мабуть, талант водити машину. Ти, напевно, геній?
Геній?
Не може бути.
Я це не для вічливості говорю.
Ей, Хасегава!
Так, вибачте мене.
一生懸命ですね、長谷川さん。
Хасегава-сан так старається.
Так. Вона не з тих людей, хто може виділитися, і їй ніхто не дякує, але вона дуже старається.
Вона така сильна?
Ні, я не це мав на увазі, але...
Що? Це неможливо! Цього не повинно бути.
Пізно. Ми вже підписалися.
Не може.
Що трапилося?
Семпай, дивись.
Так. Гонка на картах, і тільки дівчата-водії? Так, це придумали в цьому році. Ми вирішили, що хто-небудь з нашого клубу повинен брати участь.
Я ж кажу, це неможливо.
Це неможливо. Ти єдина дівчина, і у нас не було вибору. Чому б тобі не спробувати?
Що? Я теж так думаю. Семпай, ти теж?
Не хвилюйся, ти будеш серед дівчат. Це не така вже і гонка буде.
Ні, не можна. Мені не можна брати участь у перегонах.
Чому?
Я знаю, що нічого не вийде.
Ти ж вмієш водити машину?
Ну так.
Тоді вийде. Спочатку тобі може здатися, що їдеш дуже швидко, але ти звикнеш.
Але
Чоловікові потрібна сміливість.
я дівчина. Швидко.
気の谷と共にあるもの、風と共に来るもの。
Духи повітря, що приходять з вітром.
エアーバグスパイラリー、あの車の力を断って。
Вихор, зупини цю машину.
Двигун заглох. Слава Богу, пощастило.
Хасегава-сан,
Чому він заглох?
この子に乗 るのが怖いです。
тобі страшно на цьому їздити?
怖いです。
Страшно.
私が こんなもの に乗れる ようになるはずないです。
Я ніколи не зможу на ньому їздити.
Ну, Дентян, напевно, все в порядку. Але в такому вигляді він може зламатися до дня гонки. Було б погано, якби Хасегава постраждала. Це точно.
大丈夫です。
Все в порядку?
長谷川さんはきっと 運転でき ます。
Хасегава-сан обов'язково зможе сісти за кермо. Що?
Верданді?
私に 任せてもらえませんか？
Дозволь це мені, добре?
Таким чином, нас тут буде більше жити. Вибач, якщо це завадить.
Гуртожиток, так? Це схоже на Верданді так робити.
あ
Я забула вимкнути тумблер Бампайкуна. Що це таке? Вибач. Пробач. Все добре, все в порядку. Просто втомилась трохи. У будь-якому разі, в тебе дивовижний робот. Я вражена. Він тобі сподобався, так? Ти можеш оцінити велич Бампайкуна. Ти хороша людина. Заспокійся трішки. Заткнись. Ах, так, ти прийшла, щоб тренуватися? Я тобі допоможу. Добре. У тебе в дворі є такі штуки?
Ну, я їх в перший раз бачу.
Єдиний, хто міг зробити це. Я це зробила! Я назвала це гоночна траса Таріки Хонген. Перший кут – крутий поворот. Тут важливо гальмувати і розганятися вчасно. Після цього ще перешкоди. Коли їх проїдеш, дорога стане прямою. Тут можна використовувати весь потенціал машини. Коли переїдеш через пагорб, далі все ясно. Ну як, чудово ж?
Це місце нам не належить, ми ж його знімаємо.
Не хвилюйся про дрібниці. Ну, тепер давай тренуватись. Якщо ти проїдеш тут бездоганно, тобі нічого буде далі боятись. Неможливо, я не зможу. Не хвилюйся, дивись. Детектор мови три тисячі п'ятнадцять. Якщо ти йому скомандуєш, він буде керувати, як скажеш. Ого. Швидко!
Слухаюсь.
Ні, я хотіла їхати повільніше. Зупинись!
Слухаюсь.
Тобі варто було просити мене з самого початку. Хм, тобі ніколи тут нічого не зробити. Наївна. Ось, суперсильний Джекіл Хайд п'ятсот.
Знову?
Іншими словами, тобі просто потрібно виправити твій слабкий характер. Якщо ти це вип'єш, ти повністю змінишся. Тобто ти станеш сміливішою.
Хасегава?
Заткнись, помовч хоч хвилину. Як я втомилась.
Її працьовитість теж пропала. Вона стала дуже ледачою.
Як і очікувалось, Урт нічого не змогла. Ліки виявилися дуже сильними. Якщо ми зменшимо його ефект цим. Морісато! Я йду! Поки я не повернуся, сходи в магазин. Йдемо, Дайтян.
Це був сенпай?
Я змінила її особистість на повну протилежність, так що...
Зрозуміло. У чому справа, Хасегава?
Точно, я не можу. Я не можу так швидко їхати, як сенпай.
Хасегава?
У мене немає таланту.
У мене теж.
Сенпай, у тебе є. Ти так швидко їздиш. Навіть на тренуванні. Я б дуже боялася.
Я теж. Звичайно, страшно. Давай на сьогодні закінчимо. Піди умийся.
Так. Ось, тепер все буде добре. Велике спасибі. Точно, я не можу. Мені всі стільки допомагають, а я нітрохи не навчилася. Я стільки помиляюся. У тебе вийде? Чому ти так говориш? Навіть якщо я намагаюся щосили, я не можу. Що б я не робила, я... Це не так. Ні, так. Хасегава-сан.
Озвучено командою HappyDub.
Українською озвучено не для комерційного використання.
Смачного!
Я зроблю так, що завтра ти зможеш керувати набагато краще. Неможливо. Що ти говориш? Сама ж нічого не можеш. Правда? Що ти робиш? Жахливий смак.
Що це? Воно липне і огортає язик.
Вибачте, це я приготувала.
Що?
Навіть коли я була маленькою, я завжди жахливо готувала. Моє прізвисько було шеф-вбивця. Мені навіть писали в щоденник: будь ласка, потренуйся готувати вдома. Давайте я приготую вечерю. Тоді я зможу показати, що б я не робила, у мене нічого не виходить.
はっきりしますから。
Хасегава-сан.
特訓を しました。
Навіть якщо тренуюся, я вчилася у мами і пробувала готувати вдома кожен день, але все одно я нічому не навчилася.
毎 日家で お母さんに習って、練習して、でも、やっぱり 何をやってもダメなんです、私。
Тому я...
もう一回。
Ще раз.
え？
А?
もう一回やりま しょ
Давай спробуємо ще раз.
う。もう一回。
Ще раз.
さあ、乗って ください。
Сідай, будь ласка.
あの、乗る
А де мені сідати?
ここに。
Тут?
え、ここで？
Там?
じゃあ、行ってきます。
Ну, поїхали.
Обережніше.
怖い。
Страшно.
やっぱ り怖いよ。
Це ж страшно.
二人で乗った か らって怖く なくな るわけ じゃ ないのに。
Страх не піде тільки через те, що нас тут двоє, так?
ひばり。
Жайворонок.
下ばかり 見ている と周 りが見えないか ら余計に怖く感じるの。
Якщо весь час будеш дивитися вниз на себе, буде ще страшніше від того, що не бачиш нічого навколо.
前を 見て風を 感じてください。
Будь ласка, подивися вперед і відчуй вітер.
少しずつでいいか らマシンとお話しすること。
Почни потроху говорити з машиною.
前を見て、ん？
Дивитися вперед?
前を見て風を感じて、そしてマシンとお話しすること。
Вперед. Відчувати вітер і говорити з машиною.
ねえ、私乗 ってもいい のかな？
Це нічого, якщо я поїду на тобі.
私に資 格あるかな？
Думаєш, я досить вміла для цього?
わかんないや。
Не знаю.
Ось вона. Ура, вона проїхала всю трасу. Дуже добре, Хасегава.
Це все завдяки вам, сенпай. Бачиш, спробуй і вийде. Ага, але ти то тут до чого? Що ти сказала? Що? Хочеш бійки?
Вип'ємо за повернення Хасегави і за її успіх в гонках. Кампай!
Кампай!
Смачно?
Правда? Це я готувала.
Ого, справді смачно.
Твої старання виправдались. Так. Тепер тобі потрібно перемогти в завтрашній гонці. Правда. Чому такий вигляд? Ти точно переможеш? Завтра. Хасегава-сан. Хасегава-сан. Я в порядку. Хоча я й хвилююся, але ви мені стільки допомагали весь цей час. Я буду дуже старатися. Я дуже вдячна вам за те, що ви для мене зробили. На добраніч. Все добре. Вже цього разу. Хасегава-сан.
Пішли. Чудово. Що з Хасегавою?
Вона така повільна, точно запізниться. Хасегава-сан, ти готова? Так. Хасегава-сан? Хасегава-сан! Вибачте, у мене дуже болить живіт. Це погано? Йдемо до лікаря. Ні, я полежу трохи і все пройде. Але...
Що? Вона не буде брати участь у перегонах? Після стількох тренувань.
Вибий з неї біль.
Я хочу вас попросити. Ви могли б почекати трохи? Хасегава-сан, я принесла трохи поїсти. Семпай. Так? Коли я була в молодшій школі, я пробувала сама навчитися готувати. У нас була доповідь по домашньому обліку, і я не хотіла нікого підвести. Я багато тренувалася, мої друзі підтримували мене, і я багато чому навчилася. Стало набагато смачніше, але... Псевдохвороба? Так. Я багато тренувалася. Я дуже хвилювалася, якби все не зіпсувати. Коли я лежала в медкабінеті, з моїх очей потекли сльози. Це збентежило мене і засмутило. Мені було за себе соромно. Тому я вирішила, що ніколи більше не буду готувати. Але... Але? Але мені все так же страшно. Коли я думаю, от якщо не вийде, страх сковує мене. Це справжня ти? Підтримай себе. Вір у себе. Після всього, що ти змогла зробити. Семпай. Семпай, але... Всім буває страшно. Але ж ти не хочеш зрадити саму себе. Вір в те, що у тебе вийшло, і жени страх геть. Чому, як думаєш, Кейчі зміг так швидко їздити? Це не талант. Він тренувався багато разів, щоб прогнати почуття страху і невпевненості.
Геній? Ні, звичайно. Так само, як і мені. Звичайно, страшно.
Якщо будеш дивитися тільки на себе, буде ще страшніше від того, що не побачиш те, що навколо. Сенпай, я...
Гонки почнуться через годину.
Морісато, сенпай. Так. Я більше ніколи не буду засмучуватись. Українською озвучено не для комерційного використання. Командою HappyDub. Ролі озвучували 7uR та Rolli. Переклад та редакція Rolli. ТаймінгGF. Робота зі звуком HappyDub.
二人はお揃いの心に傷があると思うの。抱き寄せられ高鳴る鼓動、今なら受け止められそう。みんなはもういい、見つめ合えばいい。ときめくこともいい、愛し合えばいい。心開いて追い風に乗り、幸せから逃げないで。いつでも待っているから、その翼休めに来てね。泣くこともいい、いつだっていい。認め合えばいい、愛し合えば。